Я пропоную почати із чергової порції заяв від американського президента Дональда Трампа. Значить, він вчергове закликає Путіна припинити вбивати українців, вбивати росіян. І так само Трамп сказав таку фразу, що Збройні сили України хочуть у наступ. Я це вирішу, вони хотіли перейти у наступ, каже Трамп, але нам і нам доведеться ухвалювати рішення. Як, ну, розшифрувати те, що говорить Трамп, особливо якщо перед цим так врахувати, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет ну, в такій ультимативній формі звернувся до Росії, сказав, що зараз час зупиняти війну, або ми готові відповісти так, як це може зробити тільки Америка.
Ну, бути товмачем Дональда Трампа – це така собі, це робота, яка може бути стабільною <laughs> на доволі довгий період, але вона надто складна. Але все ж я спробую. Ну, тут є і труднощі перекладу, і тут дійсно є труднощі трактування, бо Трамп має на увазі одне, а проголошує дещо інше, а розшифровує це зовсім, ну, як третій, третій якийсь сенс.
Мгм. Мгм.
Мова йде про те, що, мабуть, я там не присутній був, конспектів виступів не бачив, але, судячи з наших виступів і з того, що відбувається, мова йде про те, що українці готові нанести серйозний контратакувальний удар по території Росії засобами, які в нас є американськими, і тими, що в нас є в наявності українськими, ті, що ми виробляємо самі.
Мгм. Мгм.
І є інформація, я її можу частково підтвердити, що Україна накопичила достатньо великий арсенал ракет різного типу. І крилатих ракет власного українського виробництва, і те, що там Скальп, Шторм Шедоу, те, що нам постачають, і певна кількість атакамсів у нас накопичилась, бо їх, не знаю, чи їх зберігали, приберігали на кращий момент на необхідний момент, може американці стримували, не давали дозу, але накопичились, це важливо.
Мгм.
Ну і щось там, Фламінго, якусь кількість в рамках е, льотних дослідних конструкторських випробувань, вони є, їх можна запускати на якусь там, може не на повну, але на якусь там триста, може більше, дальність можна запускати.
Мгм.
Тобто є чим бити по Росії. А якщо до цього додати ще й томагавки, то ці удари можуть бути дуже дошкульними, дуже ефективними, ну принаймні знищити виробництво шахедів так от точно потрібно. Ну це в наших можливостях. Якщо будуть томагавки, то це точно можливо. Ну а фламінгами треба хоча б спробувати знищити це виробництво, бо зараз шахеди дістають нас значно більше, ніж ракети ворожі, ракет ворожих, балістичних, псевдобалістичних і крилатих не настільки багато, і з ними більш-менш успішно наша П П О бореться. А от шахедів все більше і більше і більше, тактика їх модернізується, і виробництво, єдиний засіб протистояти – це знищити їх виробництво.
Мгм.
Також цілком природньо виглядають удари по енергетиці ворожій, по нафтопереробці ворожій, тобто є по чому бити. Я хочу підкреслити, що можуть бути контрнаступальні дії там на певних участках фронту, але вони не будуть масштабними, стратегічними, для цього у нас просто нема сил.
Мгм.
А от великий контрнаступальний удар повітряний по Росії Україна нанести готова, Україна нанести хоче, але дійсно тут треба погоджувати зі Сполученими Штатами щодо надання томагавків і щодо обслуговування стосовно е, цілі вказання розвідувальної інформації нам теж для цього масштабного контрудару повітряного теж буде потрібна.
Мгм. Мгм.
От, мабуть, що це,
Тобто, коли Трамп говорить, нам доведеться ухвалити рішення, воно стосується якраз...
оце якраз про надання томагавків, скільки двадцять, тридцять, п'ятдесят, навіть п'ятдесят томагавків, якщо вони полетять з невеликий, невеликий проміжок часу, ну це серйозний удар. Це можна знищити фактично і виробництво шахедів, і декілька, не один навіть, стратегічний аеродром російський, той же самий Енгельс можна.
Ну, дивіться, Американський інститут дослідження війни цілу карту намалював, що в зоні ураження може опинитися томагавки, якщо Україна отримає ці ракети.
Так, так оце і треба погодити. Чи будуть вони надані для нашого потужного контрудару, і, і чи буде надана необхідна інформація супроводжуюча, щоб їх ми могли використати. До речі, ця інформація надається практично в напівавтоматичному режимі. Американські фахівці для цього абсолютно не потрібні. І це я про те, що там <laughs> зараз знов в Росії почалася оцей скульож про те, що а оце американці, як це томагавк як нададуть, це будуть американські розрахунки з американських воєнних, повна дурня, я ж кажу, що і патріоти, і атакамси, і томагавки, сучасні ракети, які вбудовані в інформаційну систему ведення бою, натівську, працюють в напівавтоматичному режимі. Ми з такою технікою вже знайомі, наші воєнні військові, і вони достатньо легко це зможуть цим керуватися, а ствердження, що обов'язково мають бути американські воєнні, воно приблизно таке саме, що до кожного айфону, який проданий в Україну, має там надаватися американський фахівець з Apple, бо українці з ним самі не впораються. От приблизно така ж дурня. Тобто так, є що погоджувати і надання, і надання ракет, і надання інформації, і те, що відбувається в Рамштайні, це не зовсім те, що було раніше. Ну, я думаю, що ми про Рамштайн окремо поговоримо. Рамштайн доволі показовим виглядає сейчас, зараз.
Угу. Так, от, до речі, про Рамштайн. Офіці... Очна присутність міністра оборони, так, чи як уже правильно говорити, міністра війни, так, Сполучених Штатів, вони ж перейменували Пентагон, Піта Гегсета. Ми пам'ятаємо попередні Рамштайни, коли він долучався у форматі онлайн, та й то цьому передувало е, такі от заяви, вкиди в медіа, що він, мовляв, і в онлайн режимі може не долучитися, тому що багато у нього справ. Тут він приїздить на Рамштайн, і тут він робить достатньо гучні заяви про те, що настав час зупинити війну. Якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, говорить Гегсет, то Сполучені Штати разом із союзником, разом із союзниками вживатимуть необхідних кроків, щоб нав'язати Росії ще більші втрати за агресію. І знову ж таки, от те, про що говорить Гегсет, що Міністерство війни Сполучених Штатів готове зробити такий вчинок, як це можуть зробити тільки Сполучені Штати. Ну, тут як не перекладай, достатньо чіткий зараз сигнал для ер еф. Ми розуміємо, що без, ну, якоїсь звірки там, так, і погодження Трампа такою би промова Гегсета не була. Отже, якесь рішення можемо припустити, що американська адміністрація стосовно Путіна вже ухвалила?
Я можу сформулювати таким чином. Ну, стосовно е, Піта Гегсета. От це дуже цікавий, дуже яскравий показник, що відбувається всередині Білого дому. Бо ця людина, вона найбільш, вона намагається найбільш точно відповідати настроям і висловлюванням Трампа, і не тільки публічним, а тим, що висловлюється безпосередньо в овальному кабінеті, в Білому домі під час робочих наряд, нарад.
Угу.
Тобто оце безпосереднє ставлення до Росії, до Путіна і все таке інше. Бо Піт, він не має жодного політичного, жодного адміністративного керівного досвіду. І він вже має декілька провалів таких, не дуже приємних, і він хоче максимально відповідати. Бо і він зараз є таким дзеркалом настроїв, настроїв Трампа і його найближчого оточення. І от його виступ на Рамштайні, він виглядав так, будто він приїхав не від Трампа, а від десь від Рональда Рейгана, від цих республіканців він приїхав, які вважали щиро абсолютно, що Росія – це є світове зло, і його треба знищити якомога скоріше, якомога рішучіше. От таке враження, що він звідти. Тобто, от ця політика, яка була інформаційна політика наших союзників навколо Трампа, серед яких, ну, там, в першу чергу, можна назвати держсекретаря Рубіо, вона полягала в тому, що, по-перше, до Трампа доводили ці образливі, зневажливі висловлювання Путіна в його адресу і оточення Путіна, які там лунали, а розвідка Сполучених Штатів все це, <laughs> звісно, фіксує. Раніше не доповідали, зараз почали доповідати, а Трамп дуже жваво на це реагує. Ну і друге, що почали до нього доводити, те, що е, успіхів у Росії на фронт, на полі бою нема. Те, що Трамп там, то, що ще Путін Трампу обіцяв в Анкоріджі прорвати український фронт, що розгромити Зе Ес У в найближчі там декілька тижнів. От нічого подібного не відбувається. Фронт там важка ситуація, на деяких ділянках фронту дуже важка, але фронт доволі сталий. І оця інформація, яка потрапляє до Трампа, вона його дратує з одного боку, з іншого боку, він розуміє, що там не просто паперовий тигр. <laughs> Оцей папер, папір, з якого цей тигр зроблений, він для технічного вжитку, такі рулонами, які випускаються, не інакше. Тому осмілішав і Трамп, і він хоче досягти, він розуміє, що Нобелівську премію, премію та він не отримав саме із-за Путіна. Він дуже хоче Нобелівську премію, а якраз ту війну, яку він не припинив по вині Путіна, який не хоче, обіцяє, обіцяє, а не робить, от якраз це і завадило, власне, отримати Нобелівську премію. Тобто виступ міністра війни Сполучених Штатів був дуже антиросійським. Він постійно підтримував Україну, що показово раніше проти України, тобто, а він же щитує, щитує настрій Трампа, він був проти, він всіляко закликав Європу бути більше приділяти уваги власному самозахисту, виділяти більше грошей, а Сполучені Штати готові всьому допомагати, і це їм вигідно, бо раніше вони безкоштовно поставляли зброю, а зараз вони її продають, це вигідно. Але це була така позиція союзника Сполучених Штатів, союзника Європи і України, який хоче, щоб інша сторона, Європа, якомога швидше прокинулася і почала робити те, що потрібно для її самозахисту. От це було дуже показово, і я вважаю, що він якраз міг бути почутим, бо такого ще не було з боку Сполучених Штатів, отакого практично жорсткого і дуже антиросійського виступу за останнім часом від особи такого рівня, як міністр війни, не було. Трамп стає на тропу війни, і він викопує цей томагавк війни, як в індійських фільмах демонстрували.
Це так Трампа зараз, як гадаєте, підбадьорює врегулювання на Близькому Сході і, зокрема, мирний саміт, який цього тижня пройшов у Єгипті? Наскільки це впливає зараз на от настрій?
Там в нього все гаразд, там він просто зараз сприймає аплодисменти, сприймає поздоровлення, тобто там все вирішилося, йому це дуже приємно, а їм зараз стосовно Росії, я ж кажу, образа на те, що Путін його підвів, обіцяв, обіцяв, ну і завдяки Путіну пролетів він мимо Нобелівської премії мира, а друге, що його підбадьорює і налаштовує на рішучі дії, ну принаймні заяви щодо рішучих дій, це неспроможність Росії щось зробити з Україною, неспроможність. Ну, ви ж
Ну, до речі, Трамп про це прямо говорив в своїх виступах.
да. Я ж кажу, паперовий тигр з туалетного папіру, він <laughs> не просто так паперовий, да, він зовсім ніякий. Тому і Трамп починає висловлювати значно більш рішуче, і він такий. От якщо демократи, вони багато чого обіцяють, але дуже поволі, поволі, поступово, поступово, оцими гомеопатичними дозами допомагають і зброєю, і грошима, то Трамп навпаки, він або нічого не дає, або якщо починає давати, то починає давати те, що треба, і в достатньо великих кількостях. Якщо зараз йдуть розмови, що ми там щось будемо вирішувати, ну, майже певний, що це знаходиться, надання ракет, постачання ракет знаходиться вже в практичній стадії реалізації.
Угу.
Тобто у Трампа він розмовляє тоді, коли процес вже пішов.
Угу.
І Піт Хегсет теж він, вони розмовляють і обіцяють тоді, коли процес вже пішов. Є така інформація, є там певні там фотознимки. Приховати пускові комплекси томагавків неможливо. Величезний тягач, величезний транспортно-пусковий контейнер, їх п'ять загалом в комплекс один входять чотири пускові установки і, транс... і одна штабна машина, теж на величезному такому тягачі. Приховати це неможливо. Є інформація, що вони вже поїхали потихеньку в напрямку воєнно-повітряної бази Сполучених Штатів, звідки зброя постачається там в Європу, ну а потім до України.
Угу.
Так що, на моє переконання, процес іде, я сподіваюся, що мова не тільки там про п'ятдесят чи двадцять, чи скільки там томагавків. До речі, якщо Трамп буде надавати, то поступово буде штук двісті. От менше, менше для нього це не він же торгує зараз.
Угу.
<laughs> Він же торгує, він ж отримує гроші. Зараз він не скорочує кількість, він хоче, щоб в нього купили якомога більше. Тобто мова може йти про двісті. І я сподіваюся, що будуть ще інші ракети. Дуже, дуже сподіваюся на джасм ракети, які можна запускати з літаків, які в нас є на озброєнні, і в останній модифікації ця напівкрилата ракета, напівкерована авіабомба, хто його знає, може пролетіти вісімсот кілометрів з двохсот п'ятдесятью кілограмами вибухівки на борту високоточно. От це було таке доповнення до томагавків, було б дуже-дуже непогано.
Пане Олександре, щиро дякую вам за цікаву розмову і за час, який знайшли для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Все добре.